Які послуги з пожежної безпеки надає поліція охорони?
Управління поліції охорони є надавником послуг охоронних, але разом з тим поліція охорони отримала ліцензію, відповідний сертифікат на установку, на проектування, монтаж, установку, обслуговування систем пожежної автоматики.
Які функції виконує пожежна сигналізація?
Виконує весь спектр послуг протипожежних до керування системами пожежогасіння, димовидалення, управління евакуацією, системою мовного оповіщення.
З чого складається пожежна сигналізація?
Включені різні прилади, які допомагають працювати системі пожежної сигналізації. На початковій стадії пожежна сигналізація спрацьовує від датчиків димових, в даному випадку адресних, від сповіщувача ручного пожежного, також увімкнення системи димовидалення, увімкнення системи пожежогасіння. Система пожежогасіння має свій окремий блок, який керує системою з відповідними додатковим обладнанням. Також дана система може давати команду на систему мовного оповіщення. Тут умовно показано. Мовне оповіщення працює від свого блоку керування з запрограмованими речовими повідомленнями відповідно від типу системи оповіщення. Також в даній системі представлені розширювач для збільшення кількості адресних компонентів, модуль, який керує системами димовидалення, оповіщувач звуковий для звукового оповіщування про спрацювання системи. Також дана система може виводитись на пульт централізованого пожежного спостерігання.
Що таке пульт пожежного спостереження?
Пульт централізованого пожежного спостерігання також є у нас в поліції охорони, він теж сертифікований, має відповідні документи, відповідні персонал, який навчений для цього діла, а також виїзні групи для оперативного реагування на спрацювання систем пожежної автоматики.
Як діє поліція охорони при спрацюванні пожежної сигналізації?
При надходженні сигналу на пульт спостереження, в нашому випадку виїжджає група, підтверджується спрацювання пожежної автоматики. Ми далі оперативно в телефонному режимі передаємо інформацію на службу 101, і вони вже оперативно направляють аварійно-рятувальну службу на місце спрацювання пожежної автоматики.